Так, далі для козерогів. Що принесе серпень 2025 року козерогам? Порадьте, що чекає козерогів у 2025 році. Підкажіть, допоможіть. Так, перша карта. Головна. Ось така карта у нас. І, будь ласка, доповнюючи дві карти до цієї карти. Доповнюючи дві карти до цієї карти. Перша карта. І друга, будь ласка, карта. Доповнення до цієї. Друга карта. Так, ой, дуже гарні карти. Дуже прям. Але, ну, як дивитися. Перша карта, ось ця найголовніша головна карта, говорить про, знаєте, 14 аркан, він несе, от як вірна міра, він несе якийсь баланс життя. І, якби говорить ця карта про баланс. Збалансуйте в цьому місяці, ну, ваше життя. Або роботу і відносини, або там в роботі якийсь баланс, або в відносинах там окремо якийсь баланс. Збалансуйте, будь ласка, бо це найгарніше і найкраще рішення в цьому місяці. І доповнюючи ці карти, вони теж про це говорять. Збалансуйте на прикладі цих двох карт 10-й аркан циклічність і 19-й сонячний день. 19-та, яка говорить про відпочинок. Можливо, дійсно вам треба збалансувати, можливо, в роботі відпочинок. І десятка – це як ось колесо, це як зміна обставин, зміна стану. Знаєте, ось, ну, як, і коли колесо воно рухається, і це природне явище. Коли воно стоїть, то рух ніби зупиняється. А тут ніби природне явище, що вже десь, можливо, вам потрібно збалансувати в житті щось, якісь ситуації в житті, бо це вже природний стан. Від чогось відмовитися, наприклад, не знаю, щось так в голову прийшло, від якихось дополнительних там годин по роботі, відмовитися від них. Або, навпаки, додати собі там відпочинок по сонячному дню. Це і радість, це дійсно відпочинок, радість життю. Радіти життю, радіти взагалі Там, не знаю, якимось своїм вибором, да? Йти в свій вибір, ну, якби 19-ка, це теж про це. Змінювати стан. А ще це може говорити, знаєте, про, наприклад, якщо ви, ну, якось так сталося, захворіли, якийсь там у вас застій, тому що це карта ще про застій. І в цьому місяці ось ви призупинилися завдяки цьому стану. І це говорить, що це нормальний процес, це нормальний цикл виздоровлення, що стан зміниться, і стан зміниться, що це нормальний процес. Відпочивайте ось зараз, не думайте ні про що, а радійте, ну, тим, чим ви можете радіти, іншим речам, сонечку кожен день, який стає. Це може ще й про це говорити карта. Ну, а так взагалі, ну, що треба почекати, що якісь вирішення якихось питань, якщо ви хочете в своєму житті, то це не зараз теж, може казати ця карта, це не зараз. Треба почекати зміна циклу. Наприклад, ось це зміна циклу, це як сезони. Осінь, там, зима, весна. Це може говорити про те, що це буде, ну, достигнута ота ваша точка вирішення в якийсь із сонячних днів. Що у нас може казати про сонячні дні? Це, до речі, якщо так подивитися на карту, це вже більше як, ну, як зміна сезону, це якраз в осінній період. Зараз літо і якби зміна сезону ось туди, в осінній період. Однозначно треба почекати, наприклад. Просто зараз не час вирішувати. Зараз так, там застій якийсь в житті, він не назавжди, він, ну як, він тимчасовий. І це найкраще рішення, якщо ви зараз почекаєте. І якщо ви зараз почекаєте, то при зміні сезонів, це ще карта говорить, що здійсниться ваш задум. Здійсниться ваш задум. Ви отримаєте щастя. Ну, Так що ось такий розклад. Також, знаєте, по 14 можу сказати, що це коли щось у вас зараз емоційно, ну, неврівноважено, то збалансувати можна також звернутися до спеціаліста. Це як спеціаліст-психолог, наприклад, який може вирішити ваше питання. На це потрібен час, він зможе змінити ваш стан на щастя, на, ну, найкраще. Ну, це приведе, оця карта якби приведе, ось, каже, доповнюючи оці дві карти до цих моментів, якби розшифровка. Да. Що це, ну, так треба. Ось. Ну, а так, звісно, ну, вона якби в позитиві це буде найкраще, те, що просто треба почекати. Да, ось, але в негативі, що саме треба почекати? Що може бути нетерпімість, але якщо ви її витримаєте, ви отримаєте найкраще далі, ну, по життю, зміна стану. Ще оця десятка аркан – це успіх. Це успіх, і дев'ятнадцятка це підтверджує. Це далі буде успіх, якщо зараз ви почекаєте. Далі обов'язково буде успіх. Ну, ось такий розклад. Дуже гарний, я вважаю, дуже гарний, дуже класний. Якщо ви десь там щось переживаєте, за щось не переживайте, воно обов'язково здійсниться, але не зараз. Але зараз треба почекати. Зараз просто от, ну, ось адаптація якась там, яка приведе до успіху там. Не переживайте, все буде гаразд. Ну, це ось такий розклад для стрільців на серпень місяць 2025 року. Якщо треба індивідуальний розклад, по таким картам звертайтесь, з радістю допоможу. Всього найкращого!